Сьогодні ми з вами розберемо технології впливу, які змушують людей вибачатись, навіть коли винен ти. Технологія перша. Тактичний meow в критичний момент. Ми це робимо тоді, коли людина виносить сміття без тебе, їде кудись з дому, телефонує комусь, не звертаючи на тебе увагу, робимо м'якенький няу з сумом прямо в душу. Гарантовано витримати паузу. І тоді можливий навіть подарунок. Друга технологія – тіньова присутність. Просто сидиш і дивишся без звуку на відстані 3 метрів. І бажано у темряві. В цей час людина починає переосмислювати життя і готує тобі корм. Технологія 3. Психологічна атака через ігнор. Вони звикли до тебе. Ігноруй, не лізь на руки, не мурчи, веди себе як ображений. А вже через 20 хвилин: «Мурчику, що сталося?» І тоді наш контроль відновлено. Четверта технологія. Раптове наближення плюс ласка. Підійшов, потерся, подивився, ліг. І рівно через 3 секунди хризанув за палець. Це техніка контрасту, вони заплутані і залежні. Технологія 5. Ритуал погладив, покараний. Ти мурчиш, виглядаєш щасливим і раптом шмяк, лапаючи зубами. Вони починають сумніватись у тобі, думають, що щось не так зробили, починають задобрювати. Технологія 6. Системне розкидання іграшок чи шкарпеток. Кожен день у новому місці. Люди думають, що це випадково, але ти будуєш лабіринт впливу. Вони прибирають, втомлюються, дають тобі смаколик, аби ти не заважав. Шах і мат. Технологія 7. Дивна поведінка просто так. Дивись у стіну, бігай за нічим і м'явкай у холодильник. Ти створюєш ауру таємниці, а коли ти загадковий, тобі довіряють, бо бояться, що ти щось знаєш. Методика 8. Коли тебе відштовхнули, не погладили, ти просто відійди повільно, сядь десь у кутку і подивись через плече з глибоким внутрішнім болем. Вони будуть мучитись і повернуться з їжею і вибаченнями. Технологія 9. Холодна спина в теплому ліжку. Коли вони тебе покликали, не йди. Але коли лягли спати, лягай поруч, але обличчям відвернувшись. Хвіст демонстративно блимає. Психологічний ефект такий: що я зробив не так? Як повернути кота в серце? Технологія 10. Маніпуляція через беззмістовний рух. Раптом почни носитися квартирою або будинком. По стінах, по меблях з диким поглядом, без причини. Людина перестає розуміти, що відбувається. І як заспокоїти тебе правильно, смаколиком або ласкою. Виграш! Тож порада для вас наступна. Комбінуйте ці техніки, наприклад, м'явкни, не підійди, Сядь спиною, почни бігати, ляж на них, наче нічого не сталося. Це і є тотальне управління. Всі запам'ятали мої настановки, тож тепер ідіть і виконуйте.